В цьому відео я буду вгадувати, що б'є камінь. Донецьке вугілля, Київ, ну або щось типу того. Так, так, так. Давно мене не було на цьому каналі, навіть дуже. Но єдине, що я можу сказати, ставте вподобайки, щоб я знімав відео. І так, що б'є камінь? Я дуже довго думав над цим питанням, і це Донецьке вугілля. Я впевнений, донецьке вугілля поб'є камінь. Ще дві людини спробували це. Окей. Камінь може розчавити вугілля, а донецьке вугілля не настільки особливе. Окей. Хм. Ну тоді я знаю, що б'є камінь. Донецька мафія. Донецька мафія явно поб'є камінь. Та, донецька мафія б'є камінь. Окей. Що б'є донецьку мафію? Ну, можливо, київська мафія, ну але київська мафія не настільки класна. Тоді давайте Київ. Мені здається, просто Київ поб'є мафію. Будь-яку. Так? Так. Київ – це столиця України, а столиці зазвичай мають більший авторитет, ніж мафіозі. Окей. Що у нас б'є Київ? Нічого. Ну, можливо, там Україна, а? Та, Україна поб'є Київ. Що у нас б'є Україну? Неньку нічого не б'є. Це треба запам'ятати. Хм, ну а так то мені здається, це окупація. Окупація явно поб'є Україну. Так? Слава Богу, слава Богу, окупація не переможе Україну. Запам'ятали це. Так, знову ми тут. Що б'є рок? Давайте метал. Я впевнений, метал поб'є камінь. Ну, окей, логічно. Що в нас б'є метал? Лава. Та лава плавить метал. Що в нас б'є лаву? Я не знаю, як в житті, но в Майнкрафті вода. Та, вода гасить лаву. Окей. Що у нас б'є воду? Глобальне потепління. Воно явно поб'є воду. Глобальне потепління, бла-бла-бла. Ну, коротше, побило. Що б'є глобальне потепління? Зима. Зима явно поб'є глобальне потепління. Так, що у нас б'є зиму? Літо. Літо явно поб'є зиму. Так, що у нас б'є літо? Одеса. Одеса поб'є літо. Так? Так? <coughs> Блін, я чесно, чесно наугад написав. Окей, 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 окей. Окей, що у нас б'є камінь? Мені здається, капіталізм. Капіталізм має побити камінь. Що? Не поб'є? Капіталізм навіть не знає, що таке камінь, не кажучи про те, як його бити. Як капіталізм не знає? Я продав камінь був. Так, що б'є камінь? Комунізм. Так, ну а капіталізм явно б'є комунізм. Капіталізм. Так? Так, капіталізм б'є. Що б'є капіталізм? Гроші. Як я правильно це написав? Це просто літери. Окей, все, мені стидно, що я так написав, вимикаю це відео. Так, що б'є камінь? Ну, мені здається, технології. Технології мають побити камінь. Технології не стосуються камня.
Блін. Стоп, точно. Як я міг забути? Донецький камінь. Донецький камінь явно поб'є камінь. Ну, чому донецький камінь не б'є звичайний камінь? Там же такі камні, що просто. Так, що б'є рок? Реклама. Реклама поб'є камінь. Та ви знущаєтеся з мене. Чому я не можу побити клятий камінь? Ну давайте циган. Навіть циган не може побити камінь. Я впевнений, циган поб'є камінь. Давайте я. Я поб'ю камінь. Навіть я не поб'ю. Що це за прикол? Ну, молоток поб'є. Ну, молоток поб'є. Має побити. Навіть молоток не поб'є камінь. Що? Алло? Окей, я не хотів цього писати, але... Ядерна війна. Все, камінь, тобі кінець. Та, ядерна війна переможе камінь. Що б'є ядерну війну? Тотальна ядерна війна. Тотальна ядерна війна явно переможе. Що б'є камінь? Львів. Львів поб'є ка... Та ви знущаєтеся з мене. Львів не б'є камінь? Скеля. А, я не можу вгадати, що б'є камінь. Т Н Т. Нарешті. Нарешті я вгадав, що б'є камінь. Окей. Що у нас б'є Т Н Т? Крадій. Край! Чому штучний інтелект подумав, що я написав край? Стоп, що? Все ж таки крадій. Окей. Що у нас б'є злодія? Закон. Що у нас б'є закон? Пожежа. Пожежа явно поб'є закон. Вона просто спалить його. Що у нас б'є пожежу? Пожежники. Пожежники поб'ють пожежу. Окей, йдемо далі. Що б'ють пожежників? Фінансування. Фінансування. сто відсотків. сто відсотків. Ну, мене це не здивувало, чесно кажучи. Мені взагалі сьогодні не везе, чесно. Поганий сьогодні день. І так, що б'є камінь? Щі. Штучний інтелект поб'є... Я мав на увазі штучний інтелект, а не символи української абетки. Блін. Тоді напишемо штучний інтелект. Штучний інтелект поб'є камінь. Нарешті. Що б'є штучний інтелект? Блекаут. Боже, скільки я вже намагаюся побити цей клятий камінь. Ну давайте у нас буде лом. Поб'є чи ні? Ні, не поб'є. Окей. Австралія. Австралія поб'є ка... Навіть Австралія не б'є камінь. Боже мій. І так, якщо ви досі тут, то ставте вподобайки. І ще, якщо буде п'ятдесят вподобайок, то я буду знімати відео кожного дня. Ну і єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.